Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. З вами я, дідусь Івасик. І сьогодні я вам розповім казочку про Вавку і золотий кубок. Після зустрічі з прибульцями опинився Вавка у чужому місті. Місто це було дивне, велике, гарне, з кам'яними будинками. Ну і повернувся, звісно, Вавка до старого. Де б не з'явився, одразу починав хитрувати. Кому солоденьке брехне, в кого спробує копійку виманити, а кого й геть спробує надурити. Але люди тут були недовірливі. Усе перевіряли, у жодне слово не вірили. Намагався Вавка дурити людей, але марно. Ніхто не вірив його розповідям про хвору бабусю, загублену дитину чи чарівний порошок для росту волосся. Тому скоро Вавка залишився ні з чим. Житла не мав, спав у підвалі закинутого будинку. Харчувався тим, що вдасться вкрасти чи знайти. Одного дощового вечора, змоклий, злий, виснажений, Вавка повернувся до свого підвалу. Вода вже стояла калюжами, і йому довелося перетягти свої речі в дальній кут. Оперся він на стіну, щоби хоч трохи перепочити, і раптом вона посунулася. Чи то натиснув на якусь цеглину, чи то доля вирішила пожартувати, але відчинився вузький темний прохід. Може, це схованка, а може, там скарби? Заіскрилися очі Вавки. І пішов він у темряву. Тунель був довгий, холодний і пахнув цвіллю, але десь у глибині мерехтіло світло. Врешті-решт вивів тунель Вавку до таємної зали. По стінах горіли факели, а в самому центрі алтар із золотим кубком, великим, блискучим із кришкою. І Вавка прошепотів: «Оце так пощастило! Такий же ж кубок можна продати за тисячі». Поспішив Вавка до цього кубку, охопив обома руками, але нічого. Не зрушився кубок ані на йоту, ані на міліметр. І тут почувся голос, глухий, старезний. Лише той, хто осушить кубок до останньої краплі, зможе його підняти.
Осушить? Перепитав Вавка. Тобто випити? Саме так, випий усе, що в цьому кубку, до останньої краплі, сказав голос. З цікавістю і вже злегка з тривогою Вавка відкрив кришку кубку і відскочив назад. Усередині була якась тягуча, смердюча рідина бурого кольору з бульбашками і запахом, що нагадував прокисле болото, тухлі яйця і щось невідоме, але дуже-дуже недобре. Та фу, що ж це за гидота? Але поглянув Вавка знову на золото. Жадоба заговорила в ньому. Нічого, потерплю, потім же ж розбагатію. А як же ж я ж це вип'ю, якщо кубок не зрушити, обурився Вавка. Дурню, біля алтаря лежить велика соломина, скористайся нею, сказав голос. Справді, біля основи алтаря лежала товста соломина, ніби спеціально зроблена для такого пиття. Вавка вставив її до кубка і почав пити. Спочатку рідина була просто гидкою, потім вже нестерпною. Кілька разів Вавку нудило, він плювався, але знову і знову повертався до соломини. Кубок був великий, дуже великий, і Вавка пив, пив і ще пив. Коли вже живіт був мов барабан, він востаннє втягнув залишки, витер рот і спробував підняти кубок, але ні, кубок залишився на місці. Ей, закричав Вавка, я ж усе випив. До останньої краплі, відповів голос. Вавка знову нахилився, засмоктав залишки, що приставали до дна і стінок, ще й язиком пройшовся по краях. Нарешті піднявся знову і спробував, але кубок не зрушився. Та скільки ж можна? Я ж все випив, усе до останньої краплі. Та голос лише засміявся, глузливо, довго, холодно, а тоді стих. А кубок стояв собі і блищав, гарний, золотий і недосяжний. Так Вавка знову залишився з носом, а точніше, з повним шлунком смороду та порожніми руками. Бо той, хто хоче багато, нічого не має, а хто прагне дурити, сам буде одурений. От така от казочка, шановні мої глядачі і слухачі. Дякую вам за увагу.